У четвер вісьмома матчами в чотирьох підгрупах стартувала жовтнева частина європейської кваліфікації на чемпіонат світу. В матчі третього туру групи Сі збірна Шотландії вдома в Глазго здобула надзвичайно важливу перемогу над збірною Греції. Всі найцікавіші події в цьому матчі розвернулися у другому таймі. На 62-й хвилині Константінос Цімікас вивів гостей вперед, але вже в наступній атаці після розіграшу кутового Райан Крісті відновив рівновагу. На 80-й хвилині після подачі зі штрафного Льюіс Фергюсон вивів Шотландію вперед. Ну а вже в компенсований арбітром час, скориставшись помилкою голкіпера греків Константіноса Цолакіса, м'яч забив Ліндон Дайкс. 3-1 на користь Шотландії. В іншому матчі цієї групи збірна Данії познущалася в гостях над білорусами, перемігши їх з тенісним рахунком 6-0. Дублями відзначились Расмус Хойлун та Андерс Дрейер. Ще по м'ячу в свій актив записали Патрік Доргу та Віктор Фрогольд. Після трьох зіграних турів в групі Сі лідирують Данія та Шотландія, які мають по 7 набраних очок, але у скандинавів суттєво краща різниця забитих та пропущених. Збірна Греції залишає лише теоретичні шанси на боротьбу за перші дві сходинки. В групі G, де виступає 5 збірних, відбулися матчі шостого туру. Нідерланди прогнозовано легко в гостях обіграли 4-0 Мальту. Коді Гакпо на початку кожного з таймів реалізовував пенальті. Також по м'ячу на свій актив записали Тіджані Рейндерс та Мемфіс Депай. В іншому матчі цієї групи збірна Фінляндії здобула непросту, але надзвичайно важливу перемогу вдома над Литвою. Хоча перший тайм завершився на користь гостей, Піюс Шірвіс забив на 25-й хвилині. Але ударний початок другої 45 хвилинки дозволив фінам не лише зрівняти рахунок завдяки голу Беньяміна Калмана, а й вирвати такі потрібні 3 бали. Переможний м'яч на 55-й хвилині забив Адам Маргієв. Нідерланди лідирують в групі G, маючи 13 залікових очок. На 3 бали від них відстають Польща та Фінляндія, а отже вся боротьба за перші дві сходинки ще попереду. А ось Литва та Мальта чемпіонат світу побачать хіба що по телевізору. В групі H також відбулись матчі шостого туру. Збірна Австрії на власному полі, розгромивши Сан-Марино 10-0, встановила одразу декілька унікальних досягнень. По-перше, ця перемога стала для австрійців найбільшою в їхній історії. По-друге, кожний польовий гравець австрійців, який виходив на футбольне поле, записав на свій рахунок результативну дію. Ну і по-третє, також відзначимо покер Марко Арнаутовича.
В іншому матчі цієї групи в Ларнаці збірні Кіпру та Боснії розійшлися бойовою нічиєю 2-2. Гості вийшли вперед на 10-й хвилині, коли після подачі зі штрафного гол забив Нікола Катич. Ну а на 36-й хвилині воротар кіпріотів Неофітас Михаїл після подачі з кутового буквально заніс м'яч у власні ворота. Але наприкінці першого тайму Константінос Лайфіс один м'яч відіграв, а коли йшов вже компенсований час до кінця поєдинку, Йоанніс Пітас з пенальті врятував один заліковий бал для Кіпру. Нічия 2-2, яка точно зіграла не на користь боснійцям. Збірна Австрії тепер одноосібно очолює групу H, не маючи 5 перемог в 5 поєдинках і 15 залікових очок. На другій позиції йдуть боснійці, але тепер їхньою осічкою можуть скористатися румуни, принаймні для того, щоб поборотися за другу сходинку та за місце в плей-офф. В матчі шостого туру групи L збірна Фарерських островів несподівано легко вдома перемогла 4-0 команду Чорногорії. Вже на 16-й хвилині Ганус Серенсен вивів Фарери вперед. На 36-й хвилині після подачі зі штрафного автоголом відзначився Мілан Роганович. В другому таймі Серенсен записав на свій актив дубль. Ну а крапку у цьому матчі на 72-й хвилині з пенальті поставив Арні Фредеріксберг. У Празі в матчі лідерів групи Л збірних Чехії та Хорватії забитих м'ячів не було. Господарі поля були трошечки ближчими для того, щоб вирвати перемогу, але матч так і завершився в нічию 0-0. Хорватія та Чехія продовжують втримувати лідерство у групі, маючи по 13 набраних очок, але у картатих одна гра в запасі. Фарери, Чорногорія, а тим більше Гібралтар, напевно, вже шансів на боротьбу за перші дві сходинки не мають. В п'ятницю 10 жовтня відбулося ще 8 матчів у 4 групах. В матчі третього туру групи А Німеччина прогнозовано легко вдома здолала Люксембург. Господарі поля відкрили рахунок вже на 12-й хвилині. Давід Раум поцілив прямим ударом зі штрафного. Ну а ключовий епізод в матчі стався на 20-й хвилині, коли Дік Карлсон за навмисну гру у своєму штрафному майданчику отримав червону картку. Пенальті чітко реалізував Йозуа Кіміх. На початку другого тайму Німеччина забила втретє. М'яч на рахунку Сержа Гнабрі. Ну а той таки Кіміх на 50-й хвилині після розіграшу кутового оформив дубль, поставивши крапку у цьому поєдинку. 4-0 на користь німців.
В іншому матчі цієї групи у Белфасті Північна Ірландія перемогла 2-0 Словаччину. Господарі поля відкрили рахунок на 18-й хвилині завдяки автоголу Патріка Грошовські. Ну а в другому таймі, скориставшись помилкою на виході голкіпера словаків, Трей Х'юм встановив остаточний результат на табло. На екваторі відбору в квартеті А спостерігається тривладдя. Збірні Німеччини, Північної Ірландії та Словаччини набрали по 6 очок, і їхні позиції зараз вирішує виключно різниця забитих та пропущених м'ячів. Тож на нас з вами чекають ще дуже і дуже цікаві та напружені поєдинки у цій групі. В матчі групи Б, який відбувався у місті Пріштіна, збірні Косово та Словенії м'ячів не забивали. Млява гра з боку обох сторін, мінімум гольових моментів і справедливі нулі на табло. В ще одному матчі цієї групи збірна Швейцарії здобула третю поспіль перемогу, обігравши в гостях Швецію. На 65-й хвилині Граніт Джака вивів гостей вперед, реалізувавши пенальті, а в компенсований арбітром час, впіймавши суперника на контратаці, Йохан Манзамбі не без допомоги рикошету встановив остаточні цифри на табло – 2-0 на користь швейцарців. Швейцарія впевнено лідирує в квартеті Б, маючи максимум 9 очок. А ось за другу позицію ще поборються і Косово, і Словенія, і навіть Швеція. Безумовно, найцікавіший матч п'ятниці, і не лише для українських вболівальників, відбувся в Рейк'явіку, де Ісландія приймала Україну. На 14-й хвилині гості вийшли вперед завдяки голу Руслана Малиновського, який повернувся до складу національної збірної. На 35-й хвилині Ісландія відновила рівновагу зусиллями Мікаеля Егіла Еллертсона. Але на перерву команди все ж пішли за перевагу українців та ще й в два м'ячі. Голи на рахунку Олексія Гуцуляка та того ж таки Руслана Малиновського. Всередині другого тайму Ісландія зуміла не лише зменшити відставання, а й зрівняти рахунок. Дубль записав Альберт Гудмундсон. Та все ж наприкінці поєдинку Україна змогла вирвати першу перемогу у цьому відборі завдяки м'ячам Івана Калюжного та Олега Очеретька. Тим часом збірна Франції продовжує впевнено рухатись кваліфікацією. На цей раз на власному полі було обіграно Азербайджан з рахунком 3-0. Наприкінці першого тайму рахунок відкрив Кіліан Мбаппе, обігравши ледь не половину азербайджанського складу. Ну а в другій 45 хвилинці після розіграшу кутового Адріан Рабьо подвоїв перевагу господарів, а на 84-й хвилині Флоріан Товен красивим ударом в падінні боковими ножницями встановив остаточний результат цього матчу. Вже ні в кого немає сумнівів, що французи з першого місця вийдуть на чемпіонат світу з квартету Ді. А ось за другу позицію і за місце в плей-офф між Україною та Ісландією боротьба тільки розпочалась.
В матчі лідерів групи J Бельгія та Північна Македонія у Генті розійшлися нульовою нічиєю. Скільки господарі поля не атакували, скільки не тисли, скільки не били по воротах македонців, але м'яч вперто в них не ліз. Нічия, якій тренерський штаб Північної Македонії радів неначе перемозі. В матчі аутсайдерів групи J Казахстан прогнозовано легко в Астані обіграв 4-0 Ліхтенштейн. Дублем відзначився Галімжан Кенжебек, причому обидва м'ячі цього футболіста виявилися дуже красивими. Ще по голу на свій рахунок записали Бахтійор Зайнуддінов та Алібек Касим. Північна Македонія лідирує в групі J, маючи 12 набраних очок після 6 зіграних матчів. У Бельгії 11 пунктів, у Вельсу 10, але ці збірні провели на один матч менше. Тим не менш, боротьба за перші дві позиції між цими трьома збірними буде ой яка запекла. Завершився восьмий тур європейської кваліфікації в суботу ще 8 матчами у 4 групах. Продовжує без втрат іти у цій кваліфікації збірна Іспанії. На цей раз Фурія Роха на власному полі в Ельче перемогла 2-0 Грузію. На 24-й хвилині рахунок у матчі відкрив Єремі Піно. Вже за 6 хвилин іспанці мали шанс подвоїти перевагу, але з ударом Феррана Торреса з пенальті впорався Мамардашвілі. Та все ж у другій 45 хвилинці іспанці досягли свого. Мікель Оярсабель на 64-й хвилині гарматним ударом зі штрафного встановив остаточний результат – 2-0 на користь Іспанії. Збірна Туреччини на виїзді в Софії з тенісним рахунком 6-1 обіграла команду Болгарії. В першому таймі команди обмінялись швидкими забитими м'ячами. На гол Арди Гюлера відповів Радослав Кірілов. На початку другого тайму Віктор Попов відзначився автоголом, після чого Туреччину понесло. Дубль Кенана Їлдиза, м'яч Зекі Чіліка після подачі з кутового і гол Ірфана Кахведжи довершили розгром болгар. Збірна Іспанії лідирує в квартеті І, маючи максимум 9 очок після трьох турів. Туреччина йде на другому місці, Грузія третя. І швидше за все, саме між цими двома командами буде боротьба за місце в плей-офф кваліфікації. Непросту домашню перемогу в Будапешті над Вірменією здобула Угорщина. Всі найцікавіші події відбулись у другому таймі. На 56-й хвилині Даніель Лукач вивів господарів поля вперед, ну а вже в компенсований арбітром час, коли вірмени кинули всі сили для того, щоб відігратись, їх впіймали на контратаці і другий м'яч забив Жомбор Грубер.
Третю поспіль перемогу у відборі здобула збірна Португалії. Щоправда, в матчі в Лісабоні на Жозе Алваладе проти Ірландії переможного м'яча вболівальникам Селесао довелося чекати аж до 91-ї хвилини, коли подачу з правого флангу ударом головою замкнув Рубен Невеш. Могли португальці й раніше забити, але Кріштіану Роналдо на 75-й хвилині ударом з пенальті не зумів переграти голкіпера ірландців. Португалія впевнено лідирує в групі F, маючи 9 залікових балів. Угорщина йде на другій позиції, але боротьбу за це місце їм ще нав'яжуть і вірмени, і ірландці. Чергову розгромну перемогу в цьому відборі здобула збірна Норвегії. Цього разу на власному полі в Осло була обіграна команда Ізраїлю з рахунком 5-0. Цікаво, що гості з п'яти пропущених м'ячів два забили у власні ворота. Також хет-триком відзначився Ерлінг Холланд, при тому, що нападник Манчестер Сіті на початку матчу ще й не реалізував пенальті. Прогнозовану перемогу в Талліні над Естонією здобула збірна Італії. Вже на п'ятій хвилині Мойзе Кен вивів сквадру Ацуру вперед. На 30-й хвилині Матео Ретегі мав шанс подвоїти перевагу, але не забив пенальті. Тим не менш, вже через 8 хвилин він виправився, подвоївши перевагу італійців. На 74-й хвилині третій м'яч забив за сквадру Адзуру Франческо Еспозіто. І єдине, чим відповіла Естонія, це м'яч престижу Раю Саппінена після ляпу Джанлуїджі Доннарумми. Збірна Норвегії продовжує йти без втрат, маючи 6 перемог у 6 матчах, ще й з шаленою різницею забитих та пропущених м'ячів плюс 26. Збірна Італії відстає на 6 очок, маючи гру в запасі, але швидше за все саме норвежці з першого місця напряму кваліфікуються на мундіаль, а Італія буде грати в плей-офф. В матчі аутсайдерів групи К збірних Латвії та Андори була зафіксована результативна нічия 2-2. На 33-й хвилині гості вийшли вперед. М'яч Мойзеса Сан-Ніколаса став першим для андорців у цьому відборі. Але наприкінці першого тайму Дмитрійс Зеленковс рахунок зрівняв. На початку другої 45 хвилинки Владіславс Гутковскіс, реалізувавши пенальті, вивів Латвію вперед. Але на 78-й хвилині Андора рахунок зрівняла зусиллями Іана Олівейри. Вже в компенсований арбітром час Хоель Гільєн заробив червону картку, але часу у збірної Латвії вирвати перемогу вже не залишалось.
Дещо несподівану, але надзвичайно важливу перемогу в гостьовому матчі проти Сербії здобула Албанія. Єдиний м'яч гості забили вже в компенсований арбітром час до першого тайму. Після розіграшу штрафного точним ударом відзначився Рей Манай. Лідерство в групі К впевнено утримує збірна Англії, маючи максимум 15 очок. Албанія ж після перемоги над Сербією закріпилася на другій сходинці і надзвичайно близькою є до виходу в плей-офф. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів восьмого туру європейської кваліфікації на чемпіонат світу. Ну а вже сьогодні стартує тур дев'ятий. А це значить, що за декілька днів вийде черговий огляд усіх результатів. Тож не забудьте підписатися на YouTube канал Першого спортивного, долучитись до телеграм-спільноти та слідкувати за усіми анонсами.